Чому краще частіше бувати на сонці, ніж пити БАДи з вітаміном Д? Вітамін Д, хоч і необхідний для нашого здоров'я, він може бути небезпечним у великих кількостях. Наукові дослідження свідчать, що люди з надмірно високим рівнем вітаміну Д частіше ламають кістки, частіше падають, мають проблеми зі сном та й вмирають раніше. Отже, щоб не переборщити з вітаміном Д, вам потрібно постійно контролювати його вміст в крові за допомогою аналізів. Але існує інший, більш безпечний шлях поповнення цього вітаміну. Вітамін Д можна отримувати природнім шляхом. Я вважаю, що вітамін Д потрібно отримувати з сонячного світла. Сонячне світло є найефективнішим джерелом вітаміну Д. Гарним джерелом вітаміну Д є і збалансоване харчування. Дієтичні добавки з вітаміном Д потрібно приймати лише тоді, коли їх призначив лікар на основі результатів аналізу. Яка ж їжа має багато вітаміну Д? Це риба, зокрема жирна риба, така як лосось, тунець, сардини та оселедець, яйця, печінка, натуральні молочні продукти. Бережіть себе і частіше бувайте на сонці.